І десь от приблизно тут я зайняв оборону. Ну, я, екіпаж мій. Приблизно виміряв дальність, ну, візуально так, казав навіднику навестися 600 метрів, що дальномери не працювали на машинах. Виїжджає один танк з посадочки, другий, третій, четвертий, і йдуть. Дав наказ навіднику на відкриття вогню. Ну, вони вже доїхали, вже, мабуть, дальність там десь 300 метрів залишалася, поки він вистрелив. Казала піхота, вони спостерігали, бо мені не було нічого видно. Вистріл, і це ж зразу на такий це йде влучання. От, куча диму, я не бачив розриву. Другий вистріл, і піхота каже, що ми попали один раз, але третій вистріл вже після того, як вони розвернулися, а в них танки нові, що таких танків, ну, я ще не бачив. З бордовими полосами, всі такі, як на Москві на параді, прориви. Три прориви, один, можливо, Т-70Б. Ми по них стріляли, і вони у відповідь відкрили по нас вогонь. Перший, мабуть, ну, я не знаю, Бог беріг чи що, що вони також допустилися помилки, стріляли осколочними снарядами по нас. Перший снаряд попав в мою частину башти. Я побачив, потемніли тримплекса. Я навіть і не відчув такого, що там, ну, я думав, це буде як якомусь колоколі молотом по ньому. Ні. Другий вистріл, після того, як ми відповідь дали, і вони другий вистріл по нас, то вже люки ми не закриваємо до кінця, ну, щоб у випадку евакуюватися, чи там ізбиточне давлення, тиск, щоб виходив. І люка приклинило, мабуть, осколок десь залетів, чи він прикипів. Я дав команду механіку відкочуватися назад. Машина була заведена, в цьому плані тракторець працював нормально, двигун. Він почав від'їжджати назад, але замість того, щоб піти під посадкою вправо, він був сильно контужений, він чомусь поїхав в напрямку паралельному, а вони що то йдуть отут четверо. І почали добивати. Третє попадання, що десь попало в корму, тому що танк заглох. Але він молодець, Попов, Андрюха, механік, він його заводить. Від'їжджаємо далі. Кажу, евакуюватися, хлопці, й по посадці відходити, але, мабуть, внутрішній зв'язок також був перебитий, вони мене не чули. Ну, мені вдалося, я навіть не зрозумів, яким чином той люк відкрити. І я не пам'ятаю, як я вилетів з того танка, вистрибнув. А хлопці ще проїхали метрів 200, виїхали за посадку, ці чотири танки, і почали по мені стріляти. Ну, тут буквально там 100-150 метрів. Один снаряд прилетів метрів 7-8 лівіше біля мене, але не ззаду, а на моєму рівні.
Ну, я ще далі біг. Потім бачу з кулемета отакі, а я зигзагообразно так тікав від нього. От, бачу фонтанчики від куль. Думаю, я ж не втічу. Взяв, впав, притворився мертвим. Лежу, наблюдаю, а танка не бачу, бо там як так лежиш і не ворушишся, і низина. А вони зупинились чотири і стоять отут. Коли дивлюсь, один від'їжджає назад, оцей Т-72 їхній. А потім, як з'ясувалося, він поїхав сюди давити піхоту. У них і засобів то протитанкових ніяких не був, а тежка тільки одна, гранатомет імпортний. А то така стрілкова зброя. Кажу, ви навіть не висовуйтеся, якщо будуть вже проїжджати потім, ну, можете взад попробувати стрельнути. Але, скоріш за все, це як йшли ці танки, над ними вертольоти пролітали. Я думаю, що вони просто стрілковою зброєю почали стріляти по вертольотах. І вони замітили, і один танк поїхав їх, ну, давити. Там і форма їхня була окровавлена. І хлопців деяких я зустрів в госпіталі, ну, були живі, ранені. Він заглох, от давив ці дерева, тут такі дерева були, як он там, а він їх повалив і заглох. Почали вилазити. Двоє з башт, одного застрелили, один втік. Механік ще відстрелювався з автомата, потім вони також притворили, що їх вже тут немає, почекали, він виліз, і вони його також дострелили. От. А ті три танки постояли, постояли, мені це як вічність здавалося, а воно на самому ділі, може, до години тільки було. І повернули, поїхали в іншому напрямку. Ну, я почав повзти, повз. Потім це важко, котитися. Почав через дорогу перебігати, вони мене побачили, почали знов з кулемета стріляти, знов заліг. Але саме дивне було, що вони добивали, як з'ясувалося, ще той танк мій, який ще проїхав там через дорогу перекотитися встиг. І екіпаж, ну да, вони були також контужені, і, може, і таке ж де ще в житті в них не було. Кажуть, по нас гранати кидають. А вони добивали з гармат, і падали снаряди зліва, справа, і між ними, і між танками. І слава Богу, хлопці залишилися живі.